У пожежі трагічно загинув військовослужбовець із Ковельського району Анатолій Мрочко, який приїхав із передової відпустку. Чоловік із 2022 року мужньо боронив країну від загарбників і, на жаль, загинув у власному будинку, повідомили у громаді. Виклик про пожежу у селі Тур Заболотівської громади до служби 101 надійшов 17 травня. Повністю охоплену вогнем будівлю помітили сусіди і викликали пожежників. Попередня причина займання – необережне поводження із вогнем. Військовому сьогодні віддали останню шану у Свято-Микитівському храмі села Тур. У Заболотівській громаді оголошено День жалоби.
Вночі, після півночі о 00:38 на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку в селі Тур. З вогнем тут боролися рятувальники 14-ї державної пожежно-рятувальної частини селища Ратна. Залучалась також команда місцевої пожежної охорони сіл Заболоття і селища Заболоття і з цього села Тур. Для ліквідації пожежі знадобилося більше години часу. На жаль, на місці пожежі виявлено тіло людини. Як з'ясувалося, це чоловік 1977 року народження.
Також у Заболотівській громаді у селі Гута тієї ж ночі виникла пожежа у будинку. Полум'ям охопило дах та побутові речі оселі. Рятувальники швидко ліквідували займання та допомогли господареві, який травмувався під час пожежі.
Під ранок о 4:50 до служби 101 надійшло повідомлення про пожежу в селі Гута, де також дерев'яний житловий будинок був охоплений вогнем. Тут до гасіння пожежі залучались працівники тільки місцевої пожежної охорони. З'ясувалося, що на пожежі травмувався власник цієї будівлі. Він 1964 року народження, його госпіталізували медики. В обох випадках причиною пожежі, за попередньою інформацією, є необережне поводження з вогнем під час куріння цих людей.